Кухня кожної країни складається під впливом історії, географічного положення, клімату та інших умов, у той час як одні народи харчуються здоровою їжею і можуть похвалитися відмінним здоров'ям і довголіттям, інші демонструють любов до смачної, але аж ніяк не здорової їжі. Розповідаємо, кухні яких країн заслужили титул найкорисніших і найшкідливіших. Найшкідливіші кухні – Угорщина, любов до смажених гусячих ніжок, копченого, жирного і борошняного призвела до того, що Угорщина входить в число країн-лідерів за рівнем ожиріння і відрізняється найнижчою тривалістю життя в Європі. Через це уряд Угорщини навіть ввів податок на шкідливу їжу. Бельгія – знаменитий бельгійський шоколад, вафлі з начинками, здобна випічка та інші солодкі ласощі роблять Бельгію лідером за кількістю громадян, які страждають ожирінням і діабетом. Щоб вплинути на ситуацію, уряд Бельгії почав заохочувати відкриття органічних ресторанів і магазинів. Німеччина. Німеччина – батьківщина ковбас і сосисок, які продають всюди, в кафе і вуличних наметах, на ярмарках. Все це запивається пивом, що теж не додає здоров'я. Через такого раціону багато німців страждають діабетом, ожирінням і захворюваннями серцево-судинної системи. Аргентина – одна з найбільш м'ясних країн, є лідером за рівнем ожиріння в Латинській Америці. У раціоні аргентинців багато смаженої яловичини, жирів, а також цукру і борошняних виробів. А ось до овочів місцеве населення ставиться дуже прохолодно. США в Америці важко знайти здорову їжу, зате кількість закладів швидкого харчування з бургерами і картоплею фрі просто зашкалює. Крім того, американці їдять великими порціями і запивають їжу газованою водою, що аж ніяк не сприяє стрункості як наслідок. Ожиріння давно стало візитною карткою Америки. Монголія. Монгольська кухня досить одноманітна і незбалансована, велика кількість жирного м'яса, кисломолочних продуктів і майже повна відсутність риби, овочів і фруктів в раціоні. Не найкорисніша дієта, особливо для туристів, які не звикли до такого харчування. Найкорисніші кухні – Японія. В Японії високий відсоток довгожителів і струнких людей, і не в останню чергу завдяки харчуванню. У меню майже немає яєць і жирного м'яса, зате багато риби, рису, морепродуктів, сої, водоростей, овочів і прянощів. Крім того, японці їдять помалу, а продукти готують дуже швидко, зберігаючи максимум вітамінів. Недарма Майя Плісецька назвала японську кухню кращою для балерини. Сінгапур – рис на сніданок, обід і вечерю. Завжди зі свіжими овочами, рибою або морепродуктами, вивів Сінгапур на перші рядки в рейтингу довгожителів. Завдяки такому харчуванню сінгапурці отримують повний набір корисних жирів, білка і вітамінів і мінімум проблем зі здоров'ям і фігурою. Індія. В Індії майже не їдять м'яса, зате споживають багато коричневого рису, свіжих овочів і фруктів, а ще Індія – країна прянощів, куркума, кмин, імбир, чилі, гвоздика, кардамон та інші ароматні трави роблять страви неймовірно ароматними і стимулюють процес травлення, що сприяє стрункості і довголіттю. В'єтнам. В'єтнамська кухня відрізняється великою кількістю трав і прянощів, свіжих овочів і дарів моря, а також страв з рису і рисової муки. Додайте до цього мінімальне використання жирів і термічної обробки продуктів, і стане зрозуміло, чому В'єтнам опинився в списку країн довгожителів. Ефіопія. Кухня Ефіопії багата свіжими овочами і фруктами, рибою з місцевих водойм, а також м'ясом і молоком домашніх овець, кіз і верблюдів, зразкове поєднання екологічності, корисності і смаку. Середземномор'я топ-лідерів з найкориснішою кухнею потрапив цілий регіон. Середземноморська дієта вважається однією з найздоровіших і збалансованих в світі. Почесне місце в ній відведено морепродуктів, риби, нежирного м'яса, свіжих овочів і фруктів, бобових, горіхів, сирів, оливкової олії, меду і всіляких прянощів. При цьому використовуються щадні способи приготування, швидке обсмажування, гасіння і приготування на пару.